сімнадцятого серпня мобілізація цієї хвилі закінчена. Наступна буде організована по-іншому. Треба переводити в електронний реєстр всіх, е, хто підлягає мобілізації. Я не знаю, говорили про це чи ні, але коли тікали представники попередньої влади, вони свідомо знищили всю мобілізаційну базу. І в умовах, коли країна потребує захисту, дозволена ефективна взаємодія воєнкомів, представників Міністерства внутрішніх справ та інших. Насправді, я сподіваюся, що наступна хвиля буде така, що вже будуть призиватися з достойною оплатою, бажано на контракті, представники відповідних е, військового фаху, який потрібен зараз в Збройних силах України. І ми працюємо над тим, щоб це було організовано.